Ось такий столик різать пінопласт. Метр, так щоб листок лазив. Маємо желізні штири, щоб регулювати висота, яка треба виставляти. Раніше працював із зарядним від шуруповерта 18 вольт. Ну, слабувато було трохи. І щось перестало робити, не знаю чого. І що ми зробили? Підключили сварку. Саме мінімальне 20 ампер. У нас включаю. Починає гріти. Все. Проволока красна. Беру пінопласт 15. Навіть не чувствує. Ріже рівненько. Гарно, скоро. Ось така система. Сварочка Дніпро М. Так воно працює. Все, виключив. Захололо.